Привіт і слава Україні! Що ж, друзі, маємо сьогодні такий день, який називається День захисту дітей. Це перший день літа. І цей день для України став черговою трагічною сторінкою. Російський агресор, російський окупант зробив черговий ракетний обстріл України, і сьогодні загинула дитина. Я скажу, що більше 20 тисяч дітей – це те, що нам більш-менш, скажімо так, притомно відомо, депортовані з України. Тисячі загиблих і поранених. Це тільки те, що зараз, скажімо так, відомо на контрольованих Україною частинах території. А скільки ще невідомого залишається на тих територіях, які окуповані, ми навіть не можемо собі уявити. Але російські терористи зробили обстріл. А що ж відбувається в українських мирних містах, які під прикриттям сил протиповітряної оборони? А всі порозслаблялися. Левова частина навіть не ходить до бомбосховищ. В той же час ті свідомі громадяни, які сьогодні вночі ломанулися до бомбосховища, отримали замок перед дверима і закриті двері. В результаті цього загинула жінка, поранена дитина. Ну, тобто, ще раз наголошую, для наших ненормальних деяких війна вже где-то далеко. А таких ненормальних було дуже багато, бо ці ненормальні, вони потім будуть говорити, що вони дуже сильно устали від війни. Так, саме ці уставшие від війни, розслаблені в кабаках, томящиеся в корках в великих містах, це все те, що саме не об'єднує, а розділяє українців на тих, кому війна недалеко, на тих, кому війна болить, і тих, хто просто тупо чекає, коли це все закончиться, тому що вони устали. Для того, щоб оправдати потім свою нікчемність і сцикливість і закидувати нам, воякам, що ми не так воювали, закидувати волонтерам, що вони не так волонтерили, ну і далі по тексту закидувати людям, які критикують владу, що вони не праві. Тому що влада дає можливість бути біля корита отим всім уставшим від війни. Десь приблизно так виглядає сьогоднішня ракетна атака в моїх очах і як я на це реагую. Далі. Далі хотів би з вами обговорити ще одну новину. Отже, безхребетна, імпотентна Організація Об'єднаних Націй закликає, скажімо так, натякає вже навіть не прозоро, а говорить Україні, що ми повинні здійснювати прокачку аміаку через аміакопровід Тольятті Одеса. Ну так, бо Росії дуже хочеться, бо вона буде блокувати зерновий коридор. Друзі, чесно кажучи, я навіть не знаю, як ще можна назвати цю паскуду, яка хоче сказати, що на тлі того, що країни вводять санкції проти Росії, проти агресора, щоб Росії було боляче, щоб Росія не мала грошей. Розумієте, щоб наближувати нашу перемогу. І тут нам Організація Об'єднаних Націй починає закидувати тези. А давайте надамо Росії заробити пару рублей.
Чесно кажучи, я не знаю, як це назвати, цинізмом чи чим. Тобто, в той час, коли безхребетний Радбез ООН блокується будь-якими речами з боку Росії, в той час, як імпотенти цієї міжнародної інституції фактично вони є імпотентами в зовнішній політиці по зупинці війни, вони говорять, як Росії заробляти гроші. Ви знаєте, я вам скажу, що зробити, щоб росіяни почали розблоковувати зерновий коридор. Ну, як мінімум, закрити всі морські порти по всьому світу. Не тільки для російського прапора, але й для офшорок, кінцевими бенефіціарами яких є громадяни Росії. І світова розвідка, і фінмоніторинг це все дуже прекрасно знають. Ви хоч один кораблик такий не впустили до порту? Я зараз кажу не лише про російський прапор, я говорю ще раз, наголошую про інші компанії, які під різними прапорами маскуються саме для того, щоб росіяни заробляли гроші. Ви якимось чином заблокували ті всі кораблики, які сьогодні перевозять російську нафту. Ви якимось чином заблокували ті всі речі, які пов'язані з зароблянням Росією грошей. Там, де ви можете хоч щось зробити, а не нагибати Україну, яка воює, так, щоб росіяни мали ще більше грошей для того, щоб вбивати українців ще більше. Ну, вибачте за емоції, але тим не менше я не міг на це не звернути увагу. І якщо ви додивились до цього моменту, то зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку, прокоментувати, зробити перепост цього відео, ну і якщо є можливість, тиснути на ту кнопку спонсорство або допомогти існуванню каналу за посиланням внизу через Монобанк або PayPal. А ми з вами продовжуємо. Отже, повертаючись до міжнародної політики, я звернув увагу на заяви Макрона, що, в принципі, це так я можу трактувати своє розуміння тих заяв. В принципі, рішення Міжнародного кримінального суду щодо санкції ордеру на арешт злочинця Путіна, який здійснює керівництво країною, котра створює геноцид українського народу. Так от, чесно кажучи, на це рішення пан Макрон положив болт і порекомендував це рішення суду в контексті захисту демократії, верховенства права, прибити десь там на цвяшок в сортирі, та, в туалеті, на вулиці, десь там в російської глубинки. Ну, в принципі, я не здивуюся, якщо Макрон буде завтра закликати допомогти видати злочинця того прокурора, <laughs> котрий здійснює, скажімо так, роботу по притягненню Путіна до кримінальної відповідальності. Ми знаємо, що Слідственний комітет Росії порушив кримінальне провадження проти цієї людини, так само, як і проти нашого верховного, верніше, ой, перепрошую, проти Верховного головнокомандувача Слідственний комітет Росії справу не порушував, а він лише зараз забрав квартиру у Зеленського в Криму. Та? Отже, до сьогоднішнього дня, я так розумію, комунальні послуги за квартиру платилися вправно, бо там, якщо не сплата, то забирають зразу. Ту квартиру не забирали, але повертаючись до міжнародної політики, я хотів би все-таки сказати, що пану Макронові треба показати, в принципі, напрямок. Напрямок для російських кораблів. Так.
Іншого варіанту в цьому контексті я не можу прокоментувати. Ми всі пам'ятаємо, як фактично дуже багато політиків західних визнавали помилки минулого. І той же самий Макрон нібито говорив про те, що Франція теж несе якусь там частину відповідальності за те, що Росія стала такою, що вони не дослухалися до своїх сусідів, країн Східної Європи. І навпаки, ми пам'ятаємо, один з президентів Франції колись говорив, що десь в 2003 році, якщо не помиляюсь, що ці східні країни, ну це Балтія, поляки і так далі, вони мають унікальну можливість зараз закрити рота. Ну, це не цитата, але десь так грубо це виглядало, що вони там, що вони втратили можливість закрити рота, чи щось таке. На кшталт такого, що трандіти проти Росії нема сенсу, бо нам треба працювати з Росією, енергоносії, бла-бла-бла. Ну, німці ж знають, що то таке, Меркель же ж їх вела тим самим курсом. І, в принципі, всі зрозуміли, що таке Росія і що таке гроші для Росії. Тому які перемовини з Путіним? Дивіться, кінець війни – це не лише вихід на кордони 91-го України. Ні, кінець війни – це Україна, членство в НАТО, тобто безпекова парасолька, але саме головне – відсутність загрози з боку Росії. А відсутність загрози з боку Росії – це саме є розвал і розпад імперії. Так от в цьому контексті я звертаю увагу Макрона, що при розпаду імперії Путін не імператор, то тим більше нема там про що з ними говорити. От десь так приблизно така історія. Чесно кажучи, позиція Макрона мене не здивувала, можливо, заскучився за черговими дзвінками і перемовинами багаточасовими з Путіним, які, до речі, нічого не дали ні перед початком вторгнення, ні після цього вторгнення за останніх півтора року ніяких перемовин і так далі з Путіним не буде. Не піде Путін ні на які перемовини, допоки він імператор. Він хоче знищити Україну, от і все. Тому така історія. Ну і, звичайно, повертаючись до тієї ж самої міжнародної політики, я не міг сьогодні обійти увагою заяву президента Хорватії Мілановича про те, що він не хоче чути на території Хорватії шовіністичні гасла у вигляді «Слава Україні». Він також може піти в тому самому напрямку з тим самим російським кораблем, тому що дуже проста історія. Вони досі не зрозуміли, хто є агресор, а хто є жертва у цій війні. Ну, на превеликий жаль, в принципі, якщо не зрозуміли досі, то вже і не зрозуміють. Ну, а я звернув увагу, не міг обійти сьогодні наших сьогоднішніх баранів. Друзі, ви знаєте, в якості доповнення, поки монтувався цей сюжет, знову з'явилась новина. Новина про наших баранів, напевно. Я не знаю, як по-другому назвати людей, які намагаються повернути якусь комуністичну ідеологію в наш медіапростір за рахунок якихось незрозумілих гасел. Да? Тобто ми знаємо, що комуністи мали дуже багато хороших гасел, там фабрики народу, земля крестьянам і так далі, для того, щоб якимось чином скріплювати свою монополію влади, свою узурпацію владою. І отже, на сьогоднішній день, що я вам хочу сказати?
Нове гасло в Україні. Ви пам'ятаєте всі, в нас було гасло «Яйця боневтікості». Потім в нас був Верховний боневсратості. Потім в нас були пункти незламності. Тепер нове гасло. Закликаємо територіальні громади до створення центрів життєстійкості. <laughs> Я не знаю, що ще додати. Ну, десь таке доповнення до цього відеосюжету. Дякую. Слава Україні! Ситуація така. Ми всі знаємо, що Буданов підписав лист для того, щоб депутат від «Слуги народу», про якого вже всі медіа прокричали, той, котрого переслідувало НАБУ за мільйон там з лишнім хабаря, той, який просто-напросто втік за кордон. Так от питання, яким же чином він виїжджав за кордон? Виявляється, у нас, окрім корупційної складової для сикунів і біглих, є, значить, в нас є система «Шлях», куди можна, в принципі, скористатися, і Трухін вже користається, він настав дуже великим дальнобойщиком. Ну, це той, що депутат-слуга, той, який вже не депутат, не слуга, але тим не менше той, який тихонечко уходив в ліс. Тепер ще одна складова. Ми чули про так званих блогерів, які там стендаперів, коміків, які через Міністерство культури, через Ткаченка могли запросто також виїхати за кордон. Ну і з'явилася ще одна стежка. Нас дуже сильно любить гроші, напевно, що сам Буданов. Чому? Тому що лист Буданова для прикордонників – це святе. Ну, напевно, вони йому підпорядковуються, я навіть не знаю, з яких то пір, але тим не менше, за допомогою такого листа біглий у нас появився тепер, як то його, Трубіцин, чи як там його прізвище, халера їх знає, ще один слуга народу, який просто втік від кримінального переслідування. До чого я веду? Так, звичайно, він зараз буде розповідати, що це політичне переслідування, бла-бла-бла, далі по тексту, але це є відвертий хабарник, який замикався і дуже сильно дружив по деякій інформації з Офісом президента, безпосередньо з Єрмаком. І я думаю, що Єрмак просто-напросто дав команду, а великий генерал Буданов ответил есть. Десь приблизно так виглядає, але я хотів зачитати, які слова виправдання цієї позиції предоставило наші Б. По-другому їх назвати не можна, бо так промичати могли лише, ну, геть не люди. Отже, такий лист був виданий на прохання іншої структури складової сектору Сил безпеки і оборони України в рамках міжвідомчої взаємодії з цією структурою на їхнє офіційне звернення. Наразі я не можу назвати цю структуру, можливо, це скажу колись пізніше. Це десь так приблизно відреагувало Головне управління розвідки, що нібито до них з сектору безпеки звернулася інша структура, і вони в рамках міжвідомчої взаємодії, ти бачите, як лихо завернут сюжет і яка красива игра слов. Але тим не менше я хочу звернути увагу. Якщо структура сектору безпеки і оборони України Інша, і їй потрібен був цей хабарник, <laughs> то вони би самі би написали би той лист. Тому що, ну, їм точно так само прикордонна служба не підпорядковується, як і Буданову. Розумієте, в чому вся суть цієї афери, яка сьогодні намагається відбілити Буданова в прикритті хабарників і корупціонерів? Суть афери в тому, що, ну, умовно, там, наприклад, служба зовнішньої розвідки звернулася до ГУР. То служба зовнішньої розвідки, якщо вона є, так само відноситься до сил національної безпеки і оборони України, так могла би написати від себе лист. Якщо це РНБО, ну, то Данілов міг сам від себе написати такий лист на прикордонників, і, напевно, це було би, ну, більш зрозуміло, тому що РНБО – це РНБО, Рада нацбезпеки і оборони, туди входять всі, в тому числі керівники прикордонної служби. Друзі, чесно кажучи, я не можу зрозуміти цей треш. Ми вже дно пробили, чи ще умудряємося пробити і постукати знизу? Десь так, на моє глибоке переконання, сьогодні виглядає це блеяння в медіапомийках для того, щоб виправдати Буданова. Я думаю, що там все гораздо простіше. Мене цікавить просто, якою сумою поділився беглий. Так, і я знаю, що коли його видадуть в Україну, для того, щоб уникнути суворого покарання, він буде намагатися зробити угоду зі слідством. Угода зі слідством передбачає, на превеликий жаль, лише наскільки прокурор договороспособний. Але справа в тому, що влада рано чи пізно зміниться, і дуже багато речей можна буде переглянути в цьому контексті. Тому що я вважаю, що цей біглий завтра буде розповідати, як виїхав, за рахунок чого виїхав, і саме головне, скільки і кому заплатив. Десь так. Це саме буде приближати нас, в тому числі до нашої перемоги. І ми переможемо. Слава Україні!